Білоцерківський національний аграрний університет став платформою форуму під назвою «Від ідеї до результату». Мова велася про те, як освіта, громади та бізнес зміцнюють Білоцерківщину. На форумі зібралися представники влади, великого і малого бізнесу та, звичайно, освітяни.
Кінець навчального року ми хочемо почути пропозиції сьогодні роботодавців, як ми можемо змінюватися як освіта, як громада може стати, як громади Білоцерківщини можуть стати платформою для підтримки і розвитку нових талантів і нових можливостей.
Форум отримав всебічну підтримку від міської та районної влади, адже синергія бізнесу та освіти приносить вагомі результати. Підприємства забезпечені робітниками, а студенти впевнені у майбутньому.
Адміністрація має бути на сто відсотків партнерами для тих, хто сьогодні наповнює бюджет, створює робочі місця, дбає, дбає про добробут наших людей і, найголовніше, підтримує Збройні Сили України. Ви всі відноситеся до тієї категорії людей, які саме роблять, виконують, дбають, виконують ці всі функції. Наші підприємства сьогодні якраз потребують окремих спеціальностей, окремих робочих рук, які задовольняють потреби населення армії.
Аби така формула запрацювала, необхідно підвищувати престиж робітничих спеціальностей, тобто роботодавці мають показати, що вони зацікавлені у кваліфікованих кадрах безпосередньо кожному студенту, каже ректор КабНАУ Олена Шуст.
Роботодавець – це ж не тільки про прибутки, ми сьогодні говоримо. Роботодавець – це той, хто створює сьогодні робочі місця. Роботодавець – це той, той, хто сьогодні сплачує податки. І, власне, от коли є спільна ця синергія і партнерство, це говорить про силу. Тому що ми працюємо на результати, і від цього залежить економіка країни.
В планах на майбутнє збільшувати кількість вакансій у Білій Церкві, і саме співпраця влади, бізнесу і освітян може сприяти цьому.
Освіта, громади і бізнес – це основні три кита, на яких базується економіка нашої держави. Економіка, відповідно, розвиток і майбутнє нашої держави. Тому правильно, що цей діалог сьогодні ведеться саме в такому форматі. Ми маємо мету, яку ми задекларували сьогодні з нашими індустріальними парками, про створення в Білій Церкві протягом року чотирьох тисяч робочих місць. Звісно, це мова буде йти, кого ми візьмемо на роботу.
За результатами форуму було укладено резолюцію, сформовано спільний план дій на наступні роки, зокрема оновлення освітніх програм та зміцнення співпраці між освітою і бізнесом для кращої практичної орієнтації студентів. Дмитро Ніжельський, Станіслав Малішенко. Новини, телеканал «Крокус».